Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні я хотів би відповісти на запитання, яке ви часто задаєте, які дослідження потрібно робити, а які не потрібно. Адже прийшовши в лабораторію, вам зразу кажуть, що це обов'язково, це треба зробити, або прийшовши до лікаря, оце треба зробити. Сьогодні я відповім як лікар, які дослідження дійсно являються цінними, а які просто гроші на вітер. Доцільність досліджень обумовлена тим, що лікарю хочеться зрозуміти, яку тактику потрібно вибрати відповідно даних змін в організмі, та коли він, наприклад, назначає лікування, чи його лікування є ефективним відповідно зміни тих показників, які є в організмі. І тут потрібно розуміти наступне, що наша медицина, вона розвивається, і не тільки наша. І раніше дослідження, які використовувалися з ціллю постановки діагнозу, вибору лікування, вони застаріли. І тому, наприклад, такі дослідження, як там визначення глюкози в крові для визначення, чи є у вас діабет, чи немає, воно вже не є ефективним. Чому? Тому що глюкоза у вас постійно змінюється. Кожен день вона у вас може бути різна, навіть кожну годину. Але таке дослідження, наприклад, як глікозирований гемоглобін, може показати підвищення глюкози у вас, яке було хоча б один раз за 3 місяці. Тобто воно є більш інформативним на сьогоднішній день. Інший варіант дослідження – це коли досліджують анемію, наприклад, кажуть, от треба досліджувати там сироваткове желізо в крові. Ну ви його досліджуєте, ну воно також може мінятися на протязі дня. Але, наприклад, запас даного желізу, зв'язаного з білком, як резерву, ферритин, він є більш інформативнішим, тому що якщо у вас немає резервів, то, звичайно, у вас буде ще знижатися скоро і те сироваткове желізо. Тому ферритин є більш інформативнішим, а вже сироваткове залізо менш інформативнішим. Є також дослідження, які взагалі являються міфічними і вони не потрібні на сьогоднішній день. Першим дослідженням це є визначення холестерину. Адже холестерин – це наскільки важливий елемент, він же настільки дуже шкідливий. Да, нам кажуть, він же ж тромбує судини, він же ж причина виникнення інфарктів та інсультів і так далі. І якщо ви подивитеся 20 років тому назад, то у всьому винили холестерин. Але риторика помінялася уже через 20 років, тому що люди зрозуміли, і лікарі також, так, стоп, тут якийсь обман. Холестерин не впливає на причину виникнення інфарктів та інсультів, не з тим зв'язано. Тоді придумали інше пояснення, що дивіться, є, оказується, холестерин хороший, є, оказується, холестерин поганий. Тому загальний холестерин – це не інформативно, а от треба визначати саме ліпопротеїди низької щільності, так званий поганий холестерин. І люди знов ковтнули цю казочку. Але насправді ні загальний холестерин, ні ліпопротеїди низької щільності не являються поганими. Визначення холестерину ні про що вам не скаже, що з вашим організмом щось не так. Воно просто покаже вам, що ваш організм знаходиться в стадії ремонту. Бо холестерин синтезується печінкою як протеїди низької щільності, так і протеїди високої щільності, тільки з однією метою, щоб посилити ремонтні роботи вашому організму. Тобто, якщо у вас починає судина пропускати плазму крові, то для того, щоб загерметизувати її, де взяти той раствор? Нема. А в біології це що? Це холестерин.
Тому немає ні поганого, ні хорошого холестерину. Той же саме ліпопротеїд низької щільності, вони потрібні нам для синтезу тестостерону, естрогенів, для роботи нашого мозку, для синтезу вітаміну Д і так далі. Тому це дослідження являється просто неінформативним. Воно не говорить про якусь патологію, а воно просто показує, що в вашому організмі що ремонтні роботи йдуть чудово, а не погано. Наступним дослідженням це є визначення такого мікроорганізму, як Хелікобактер пілорі. Тобто це той збудник, як нам розповідають, що він є причиною виразкової хвороби. І саме цей мікроорганізм приходить і пожирає слизову шлунка. І тому ми будемо його визначати. Є два методи його визначення. Один визначає антитіла в крові, тобто це в теорії ми можемо сказати, що там він колись був присутній. І другий – це так називаємо швидкий уреазний дихальний тест. Ось коли ми визначаємо сечовину через видихаєме повітря. Але я хочу, щоб ви зрозуміли дуже важливу річ. Хелікобактер пілорі не являється причиною виникнення виразки. Чому так? Як же всі ж говорять, що це саме причина виразкової хвороби, саме він є. Ні. Дивіться, в чому полягає суть. І так, виразки у нас формуються тільки на малій кривизні шлунка, там, де є цибулина 12-палої кишки, та де є пілорус шлунка. Там являється плоский епітелій. А хелікобактер пілорі живе тільки там, де є циліндричний епітелій і виділення кислоти. Це велика кривизна шлунка. Невелика кривизни шлунка немає виразок. Там немає виразок, розумієте, в чому полягає суть? Тому ми можемо обнаружити хелікобактер пілорі на виразці, але він не являється його причиною. Тому виявлення хелікобактера пілорі і говорити про те, що він являється причиною виразки, це просто гроші на вітер. Це робиться з однією ціллю, щоб оправдати ті методи, які використовують для знешкодження цього мікроорганізму. Но хелікобактер пілорі не викликає язву і не загрожує вашому організму. Цей мікроорганізм допомагає забирати некротичний епітелій у вашому шлунку, який більше не потрібен. І цей мікроорганізм має захисну оболонку, який здатна виживати в кислому середовищі. Ніхто жити не може, а він може. Тобто говорити про те, що хелікобактер пілорі поганий, це те саме казати про пожежників, яких ви весь час бачите на пожежі. Тобто логічно можна зробити висновок, що саме пожежники винуваті в пожежі, адже вони постійно там присутні. Тобто, розумієте, яка проста, но невірна логіка, яка заставляє людей, які не розуміють анатомії та біології, що вірити в цю казку, а потім вам продаються дослідження. Також відноситься ще одне дослідження, його дуже часто використовують, особливо в педіатрії, це кал на дисбактеріоз. Адже якщо ми там визначимо порушення співвідношення лакто- і біфідобактерій, то це дуже і дуже погано, і це треба зразу лікувати. І часто таке дослідження роблять після назначення антибіотиків.
Звичайно, там буде зміна співвідношення мікрофлори. Але ж це ж не говорить про те, що людина захворіла чи дитина захворіла. Розумієте? Тому це дослідження, воно ні про що не показує. Чому? Тому що, по-перше, воно дуже обмежене, воно там може виявити всього 20-30 варіантів мікроорганізмів, в тому числі, як в нашому організмі, в нашому, навіть в товстому кишечнику, живе більше 2000 різного роду видів мікроорганізмів. Розумієте? Тому це як дивитися на світ через цю двірну шпарину, розумієте? Вам здається, що то весь світ. Ні, то тільки його частинка. Тому це дослідження не інформативне, і на основі нього лікар дуже часто робить помилку, назначає якісь пробіотики, ще там щось і так далі, і починають інтенсивно лікувати. Що починають лікувати? Людину через замушну шпарину. Та це ж неефективно. Але людей переконують, що воно є ефективним, тому що люди, що за нього платять, а це дуже вигідно для фармацевтичного бізнесу, це дуже вигідно для лабораторного бізнесу. І вам здається, да, що це дуже важливо. Важливо це тільки для одного, для спустошення вашого карману. Но для діагностики, це я як лікар кажу, це дослідження взагалі не інформативне. Наступним це коли дуже часто рекомендують, ви приходите, наприклад, вас болить там поперековий відділ хребта чи, наприклад, шийний, вам кажуть, давайте провіримо все, провіримо органи внутрішні, провіримо весь хребет, а вдруг там є щось таке, що ви не знали. І, звичайно, наприклад, там обнаружили якусь грижу, або обнаружили якусь кісту, і тут ви в паніці. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Але ж ніхто вам не хоче пояснити, що, наприклад, утворення кісти – це не хвороба. Це процес заживання, який вже завершився. Наприклад, то, що у вас обнаружили якусь там протрузію чи грижу, це ще не причина того, що у вас починає боліти поперек, розумієте? Тому достовірність оцього повного обстеження організму з допомогою МРТ ні до чого не призводить. Воно просто дорого, якісь намальовані картинки, але неефективно. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який включає одночасну допомогу на фізичному рівні, на рівні сприйняття інформації і зміни стратегії поведінки, дасть можливість людині у сучасному світі не лікуватися, а бути здоровим. Саме про цей підхід, де допомога на фізичному рівні, зміні мислення, зміні прийняття світу, правильній оцінці змін в організмі, я розповідаю на навчальних курсах і виклав у своїй книзі. Якщо ви дійсно хочете бути здоровими, а не лікуватися все життя, можете перейти по посиланню під цим відео, і там є інформація, з якою ви могли би вільно ознайомитися. Це дослідження визве у вас шквал негативних емоцій, і навіть ви будете казати, як таке може бути? Так, на сьогоднішній день скажімо так, безполезнішим тестом, який є, це являється тест ПЦР. Це тест, з допомогою якого виявляють то, що нам називають вірусами. І ви будете шоковані цим, як же ж так? Адже зараз в сучасному світі, де ми живемо в небезпеку, яка нас постійно чатує та нападає, і кожне в середньому 3-5 років насувається якась нова пандемія, яка нас має знищити.
Використовують це золотим стандартом. На жаль, це взагалі дослідження, яке не має ніякої ефективності, але його спеціально розробили для того, щоб довести певні методи лікування. І зараз я розповім вам чому. Дане дослідження було розроблено тоді, коли шукали, скажімо так, тих збудників, які не могли побачити у мікроскоп. Можна було виявити бактерію, можна було виявити гриба, але були ще якісь інші, як вважалося, частинки, які викликають зміну, але їх не було видно. Піонерами цього були два таких дослідники, як Кох та Луї Пастер, які проводили свої дослідження, і саме вони зародили ту думку, що є такі живі мікроорганізми, які називаються віруси, тобто як самостійно живі структури. І було дуже складно їх виявити. Але в 50-х, 60-х, далі там 70-х, 80-х роках пізніше появилася спочатку там електронна мікроскопія, де можна було більше подивитися, ніж звичайний мікроскоп. І обнаружили якісь частинки. Це частинки, не думайте, що це те, що вам малюють на картинках, як вам часто там малюють, да, всяких страшилки і так далі. Це просто якісь крапочки, да, чи якісь лінії. Сказали, що саме це є новою формою життя під назвою вірус. Ось. Пішли далі і потім почали обнаружувати, верніше, використовувати специфічні тести для виявлення цих частинок. Але в чому був подвох? У тому, що саме оцей тест, ПЦР-тест, полімеразна ланцюгова цепна реакція, так звана, вона виявляє не віруси і не бактерії. Вона розмножує певну частинку генетичного коду до моменту, поки тест не стане позитивним. Вам дивно, ще раз повторюся, це чути. Але цей тест, для того, щоб він став позитивним, просто треба його постійно повторювати, повторювати і повторювати. Реплікацію проводити. Ось. В такому випадку, якщо ми постійно будемо ці цикли повторювати, у нас цей тест завжди буде позитивний. І ми з допомогою нього можемо щось постійно виявляти, кажучи про те, що ця частинка являється причиною виникнення даної хвороби. І в цьому і полягає весь обман. Адже для того, щоб нам дійсно довести, що є така жива структура, наприклад, як вірус, нам потрібно взяти біологічну рідину, наприклад, кров чи слину. Далі цю біологічну рідину певним чином дослідити, розділивши її на певні середовища по частинкам. Потім взяти відповідну цю частинку середовища цього, подивитися в електронний мікроскоп і виявити якусь структуру, яку ми в теорії думаємо, що це є, наприклад, там збудник даної хвороби. Потім ми маємо довести вірулентність, тобто заразність даної структури, ввівши цю структуру, яку ми предполагаємо, що визиває хворобу, кому? Якійсь біологічній істоті. Це і проводять на курячих ембріонах. І ці ембріони, саме вони мають загинути. А там, де це не вводилося, мають вижити. Але обман полягає в тому, Що коли проводять саме оцей останній етап досліджень, додають антибіотики. І там, коли колять то, що подрозумівається частинками, да, гинуть, наприклад, через 2 дня. А там, де мало бути стерильне середовище, додають антибіотик. І, наприклад, різниця всього-навсього в 12 годин, ці померли перші, ці померли там на 12 годин пізніше. Все, значить, це є причина хвороби. Ось ця маленька частинка, розумієте? Тому дуже складно людям це розуміти. І в цьому інформаційному шумі, де постійно підтверджується, ось виявлена нова хвороба, і скоро вона заполонить весь світ, люди в паніці біжуть здавати. Їм предлагають, от хочеш перевіритися? Зроби. Це перший момент. А другий момент, для калібрування і настройки цих тестів треба було виявити самого збудника, розумієте? Але збудника дійсно ні разу не було виявлено. Жодного разу. Навіть ті першопроходці, які розказували про те, що вони є, вони опиралися на теорію. Вони предполагали це 50-60 років тому назад. І це описано в їхніх роботах. Но на сьогоднішній день під шквалом СМІ, за рахунок того, що люди не розуміють, як працює організм, сказали, що це вже аксіома, факт, який не потребує доказу, адже вони це зробили. Так ці попередні дослідники нічого не зробили. Вони просто предположили. В цьому і полягає самообман. Тому такі тести, як ПЦР на визначення якоїсь там захворюваності, являються найнепотрібнішим аналізом. Його взагалі не потрібно проводити. ПЦР-тест на сьогоднішній день є найпоширенішим. Чому? Собівартість його низька, а прибутки на ньому максимальні. Тому його використовує кожна лабораторія, адже все це бізнес, нічого особистого. Я розумію, що додивившись це відео до кінця, у вас виникнуть двоякі відчуття і навіть в когось, знаєте, таке відчуття злості та агресії, можливо, виникне, тому що як же ж це так? Всі говорять одне, а ви лікарю кажете інше. Ну давайте, мені вірити не треба. Ми звернемося до науки. І ось у 2006 році у журналі Американської медичної асоціації було опубліковане дослідження величезної групи дослідників, які використовували як приклад, як золотий, скажімо так, стандарт дослідження полімеразна ланцюгова реакція з ціллю виявлення і прогнозування лікування та погіршення статусу тесту на СНІД. Тобто там використовується ланцюгова полімеразна реакція. І ось що вони виявили. Вони провели дослідження на 2800 осіб було із позитивним ВІЛ-статусом, звичайно. І вони виявили, що у більше ніж 90% випадків тести на вірусне навантаження не змогли ні передбачити, ні пояснити, чому зміни в організмі цих пацієнтів виникли. На основі цього всі діагнози, які були ставлені і було приписане лікування, являлося неефективним. Я хочу, щоб ви це зрозуміли і задумались тепер, коли ви йдете робити ПЦР-тест. Пам'ятайте, тільки думаючі люди у сучасному світі можуть бути здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.